Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Хотабич Вот з найкращими боями World of Tanks. Сьогодні дивимося топовий реплейчик на шістдесят Т П Lewandowskiego. Топовий важкий танк десятого рівня, польський. Всі знаєте, на сімсот п'ятдесят разової шкоди за постріл. Так, сьогодні на промзоні бачимо, нас кидає в однорівневий бій, такий так званий одинадцятого чи дванадцятого рівня, я вже забув, як правильно називається, якщо обов'язково напиши в коментарях, так. І у нас всі десятки по дві артилерії в командах, без жодного ЛТ-вода в командах. Так, і подивіться на сетапи. Підкреслюю, дуже дивний е, сетап. Жодної ПТ-САУ в командах. Жодної ПТ-САУ немає, оце дуже дивно. Перший раз таке бачу, щоб жодної ПТшки не було в сетапі. Так, і відразу, як зазвичай, поговоримо про нашу гармату. У нас тут стоїть сто п'ятдесят два і чотири міліметри броньована гармата, де бронебійні снаряди йдуть у нас двісті п'ятдесят міліметрів бронепробиття та сімсот п'ятдесят разової шкоди середньої за постріл та дев'ятсот метрів за секунду літають наші бронебійні снаряди. Кумулятивні у нас йдуть снаряди голові, які теж забирають сімсот п'ятдесят разової шкоди за постріл та триста сімнадцять міліметрів бронепробиття. Отаке трішечки невисоке порівняно з іншими танками важкими таке пробиття, але у нас сімсот п'ятдесят разової шкоди за постріл, так і так само з такою самою швидкістю літають наші кумулятиви, як і бронебійні снаряди, дев'ятсот метрів за секунду. Ну і так само літають і осколково-фугасні, які забирають середньої шкоди дев'ятсот п'ятдесят за постріл та дев'яносто міліметрів пробивають броні. Так, і відколи я вам розповідав про нашу гармату, у нас уже тисяча дев'ятсот в кишені настріляно, так, і дев'ятсот шістдесят заблоковано. От бачимо, трішечки нас понадкушував Т двадцять два С Р, він щось там намагався від бортика потанкувати, але бачимо, що йому не дуже так аж і вдалося це зробити, так, і ми відправили його в ангар. два один рахунок, і ми програємо на три тисячі по хітпоінтам. І подивіться, хотів наш автореплей відразу так проїхати, подивіться, вісімсот шістдесят три, вилітає за постріл, ВЗ п'ятдесят п'ять, певно, в нього повилізали очі на чоло, так, і дві тисячі сімсот шістдесят три завданої шкоди. Можливо, вдасться ще одну пайку присунути ВЗшці, так і ні, вона втікає. Дивіться, не боїться наш автореплей нічого, їдемо за ВЗшкою. В неї, до речі, барабан на два снарядика по чотириста дев'яносто, так, в'їжджаємо йому. І подивіться, він нас чекає в НЛДшку, сімсот тридцять один хітпойнт, не вилітає. У нас середня, ми його не забираємо за постріл, але нас підстраховує наш союзник на сто тринадцятому. От там він стоїть біля оцеї кубки такої. Так, суперконкурор. Перезарядка у нас доходить до кінця, він нас навіть не бачить, зводимося в борт і присилаємо йому на триста сім, сімсот тридцять шість, перепрошую. Присилаємо йому чотири тисячі двісті тридцять у нас уже настріляного і три три рахунок. У нас такий динамічний бій, без жодного стоялова. Так, тут уже два сім сім, який нас тільки що аж тільки побачив, шістсот двадцять два вилітає за постріл, нижче середнього, але нічого, у нас вилітало і по вісімсот шістдесят три, так що, як би там не було, але зрівняло наші рахунки, наш ВБР, так, два сім сім на нас чекає, дев'ятсот п'ятдесят один хітпойнт у нього залишається, зводимося. Так, я хотів сказати, що в ен ел дешку, в ен ел дешку ми йому приписуємо, але ні, він сховався. Так, Т сто десять Е п'ять тут взираємо. Не знаю, зараз будемо бачити, у кого. Так, зводимося в ен ел дешку, так і даємо на шістсот шістдесят дев'ять. Т сто десять Е п'ять огризається, хоче по нам постріляти. У нас уже п'ять тисяч п'ятсот двадцять один завданої шкоди, тисяча чотириста п'ятдесят заблоковано, сімнадцять асистів, це дуже рекордні показники, а сімнадцять асистів. Так, три п'ять рахунок, і ми програємо на тисячу хітпонтів на команду. Т сто десять Е п'ять виїжджає. Так, намагається вицілити наш автореплей башенку, і йому це вдається, пробиваємо на вісімсот двадцять один. У нас розмін пішов з ворожим Т сто десять Е п'ять, він нам ще й пошкодив е, нашого командира. Е, ми йому на е, вісімсот двадцять один, він нам присилає на чотириста двадцять один. Ну, пішов розмін у нашу сторону, у нас тисяча дев'ятсот сорок залишається ще хітпонтів у нашого танка, у нас три тисячі двадцять хітпонтів, повне життя наше, наші хітпойнти, тож ми можемо ще розгулятися. три сім рахунок, бачимо Леопард один та Т В П вже приїжджають задницю, ми зводимося. У нас був е, кумулятивний снаряд, три шістки у нас вилітає, повністю ми його зжираємо, просто злизуємо, як корова. шістсот шістдесят шість хітпойнтів, відправляємо його в наступний бій. До речі, от я сказав, кумулятивний снаряд у нас був завантажений, але я м, насправді не помітив, чи у нас був останній бронебійний снаряд, чи кумулятивний. Оце, цього я не помітив. п'ять вісім рахунок. Чому я так кажу? Бо тому що я записую пряму мову, не пишу жодних, там, так як усі, наприклад, роблять, дуже багато хто так робить, що пишуть, пишуть сценарій, потім його читають з листочка і не помили, не, не получається жодних помилок. Я як в настоящому житті, отак е, коментую, дивлюся разом з вами, так коментую, намагаюся це робити енергійно, так виїжджаємо на Т сто десять Е п'ять, зводимося в борт, як так, і пересилаємо на сімсот тринадцять хітпонтів. От про що я вам і говорив, от як би там не було, можливо, хтось цього не знає, думає, що я готуюся або щось типу того. Так, АМХ п'ятдесят Б приїжджає у нас тільки, тільки кумулятивні снаряди в борт. Як так, подивіться, яка братушка заходить, сімсот двадцять хітпонтів вилітає по АМХ п'ятдесят Б. Так, що робить наш автореплей? Зараз може відхопити від наш, від АМХ. Подивіться, що він робить. Він їде на нас, і що треба комусь прикривати нашого автореплея. дев'ятсот з лишнім хітпонтів в нього, так, і ми його забираємо п'ятсот дев'яносто сім, швидше за все, це нам допомагає наш союзний сто тринадцятий, він був найближче до нас, Суперконкурор та Леопард один тільки що, тільки під'їхали. вісім вісім рахунок, і у нас уже дев'ять тисяч завданої шкоди. Так, Т сто десять Е п'ять, він нас не пробиває, ми його. Подивіться, знову залишається у противника, хто помітив, три шістки. Це недобрий знак.
Каж, скажуть, <laughs> напевно, що всі, хто вірить, віруючі, так, і зводимося в НЛДшку, так, і забираємо двісті сорок два хітпойнти по Т сто десять п'ять, забираємо його, дев'ять тисяч двісті вісімдесят завданої шкоди в кишені, дев'ять вісім рахунок. І дивлячись, все одно ми програємо по хітпойнтам на команду. От що робить наша е, команда, от це невідомо, я кожного разу це повторюю, але м, от невідомо, от не зрозумію цього і все. дев'ятсот сімдесят один хітпойнт суперконкурора, ми виїжджаємо на нього, зводимося в НЛДшку та даємо на вісімсот вісімдесят три, цього разу вилітає топова альфа. У нас уже десять тисяч сто шістдесят три настріляного, три тисячі шістсот тридцять натанкованого. Залишається у нас тисяча сто тридцять сім, залишається у нас хітпойнтиків, тож ми можемо ще дозволити собі танкувати ворожі снаряди, так? Зводимося в суперконкурора, вісімдесят вісім хітпойнтів. Як би там не було, але ми забрали, мінуснули гармату ворожу, мінуснули танк, відправили його в наступний бій, щоб він не мучився. п'ять фрагів у нас на рахунку, одинадцять вісім рахунок. Не хочу даремно вас затримувати, а більше нашому автору реплею не вдасться ні по кому постріляти, верніше влучити. Так, і у нас майстер, стальна стіна, основний калібр. Та саме головне, десять тисяч двісті п'ятдесят один завданої шкоди, п'ять фрагів, тисяча п'ятсот тридцять п'ять чистого досвіду. От топовий результат, так, дев'яносто дві тисячі з половиною срібла, ми пішли ще й в плюс з преміум аккаунтом. Слава Україні та до зустрічі в нових відео.